Продавець 10 із 10, але ніколи не свариться з клієнтами.
Це 6 з 10. Дуже примирлива людина, яка, скоріш за все, жертвує інтересами бізнесу. А це не зовсім та робота, яку треба робити в продажу.
Продавець 10 із 10, але думає, що всі люди кажуть те, що думають.
Ну, це 3 з 10. Це дуже наївна романтична людина, якій треба пояснити життя.
Продавець 10 із 10, але створює один вичерпний скрипт і всім його повторює.
Це 7 з 10. На геніальний такий, знаєте, віртуозний рівень персоніфікованих продажів це не тягне. Це талановита людина, її треба вчити більш тонкій роботі з типажами клієнтів і з конкретними мотивами конкретної людини.
Продавець 10 із 10, але він конкурує з іншими в відділі.
Не бачу проблеми, це 8 з 10, скоріш за все. Перспективний продавець. Давайте подивимося, що ще він вміє.
Продавець 10 із 10, але фліртує з клієнтами.
Це 8 з 10. Флірт – це потужна енергія. Треба подивитися, що він робить після цього. Я не маю на увазі. <laughs> Флірт гарантує увагу, але ще не довіру. Довіру треба заслуговувати іншими речами.